Так, знімаю коротеньке відео тракторця на рахунок габаритів. <clears throat> Дуже багато хто пише і питає, які його повністю розміри. Висота, довжина, ширина. Кожен хоче собі, може там привезти чи своїм прицепом, чи в бус, не знаю, чи він влізе. Тому що, ще раз вам говорю, майстер тракторця не доставляє ні новою поштою, ні нічим інакшим. І нанімається хіба така машина, бус, так як сюди привозили. Ну, беруть 20 гривень за кілометр. Наприклад, якщо людина хоче в одну сторону 500 і в другу також 500, уявіть, 1000 кілометрів треба заплатити 20 тисяч гривень. Для того знімаються повністю всі габарити, щоб людина собі розраховувала. Якщо має людина якогось знайомого або з прицепом, або може, ну, колега, може з родичів хтось буса, тому знімлю це відео, щоб вони знали і орієнтувалися, чи вони зможуть доставити його своїм транспортом. Все рівно своїм вийде дешевше, приблизно, я так вже грубо, ну, приблизно говорю, десь до 5 тисяч гривень на 1000 кілометрів. Ну, залежить, який бус або яка машина скільки бере. Так, візьмемо рулетку. А зразу ще хотів, нагадав собі таке, дуже багато питань було, який в нього агропросвіт. Зразу вам говорю, по передньому мості там виходить 22 сантиметри. Якщо видно. Тут теж виходить 22. Задній міст вищий. Це такий агропросвіт. Так, знімаю вам його по центру шин. Він має 90 сантиметрів. О, рулетка не дає. О. По центру шин 90. Так, зараз вам знімлю, яку він має повністю довжину. Зараз о, беру звідси від болотника. І так він має 2,04. 2,04. Ну, контргрузи, то ясно, що я вже собі доставив, там можна їх собі зняти. Зразу вам б'ю розмір по рамі. Ось звідки я чіпаю. Розмір рами, довжина 1,98 м.
Зараз вам знімлю ширину рами. 42 сантиметра. Так. Зараз вам знімлю його повністю ширину. Вон, бачите, чіпаю від краю болотника до цього краю болотника. Метр 7. І висота його. Не знаю, по чому брати по сідушці. Я його візьму тут зараз. От, поставлю до землі. Зеркала знімляться, то таке, б'ємо сюди. Ну, метр 14 з рулем. Руль теж можна зняти, ну, метр 20. Сідушка можна теж опустити чи відчепити. Ну, от такі його виходять габарити. Щоб люди собі розуміли, чи влізе їм, чи не влізе в прицеп, чи якийсь бусик. Якщо я, може, щось не написав, не договорив або щось не заміряв, пишіть і питайте. Також я хотів сказати на рахунок телефона майстра. Він є на відео, купив саморобного тракторця, там в кінці відео є номер до майстра. По ціні то вже будете самі питати майстра, бо залежить, хто хоче з якою колією, чи з ВОМом, так як на тому синьому тракторці, з роздаткою, то вже кожен як бажає клієнт, так вам і зробить майстер. Ну все, наразі всім гарного дня і продуктивного дня. Всім до побачення.